Трамп несподівано повідомив, що відміняє мирний план. Лідер С Ш А знову передумав і новим рішенням все змінив. Капітуляційна угода викликала бурю емоцій як в Україні, так і у С Ш А. Тож невідомо, чи то він злякався бунту серед своїх, чи це від початку була політична гра. Але тепер Трамп вийшов із новою пропозицією до Києва. Ніхто з українців точно не був готовий таке почути. Вітаю, любі глядачі! Говоримо про важливе, тож лишайте вподобайку та підписуйтесь на наш канал. Ну а ми розпочинаємо. Паралельно консультація між високопосадовцями України та С Ш А щодо можливих параметрів майбутньої мирної угоди з Росією відбулося дещо, що все перевернуло. Спершу у мережі повідомили, що українська делегація нібито вже прибула у Швейцарію до місця для обговорення мирного плану Трампа, та вже скоро все змінилося. Україна підходить до цього процесу з чітким розумінням своїх інтересів. Це черговий етап діалогу, який триває останніми днями і який передусім покликаний узгодити бачення подальших кроків, зазначив Умєров. Президент України Володимир Зеленський до цього анонсував, що Україна проведе консультації з С Ш А та іншими партнерами щодо мирного плану для закінчення війни. Тоді ж стало відомо про те, що президент затвердив склад відповідної делегації України та директиви для перемовин. Про це повідомив Офіс президента. У повідомленні сказано, що Україна розраховує на конструктивну роботу і готова працювати максимально швидко, щоб досягти реального миру. Представники України захищатимуть справедливі інтереси українського народу та основи європейської безпеки. Згідно з опублікованим на сайті Офісу президента указом президента, делегацію для переговорів із С Ш А, міжнародними партнерами та з представниками Р Ф очолить керівник Офісу Андрій Єрмак. Також до її складу увійшли наступні: Рустем Умєров, секретар Ради національної безпеки і оборони України, і, що цікаво, Кирило Буданов, начальник головного управління розвідки Міністерства оборони України. Тим часом військовий експерт Олег Жданов переконаний, план буде переписано докорінно. Що ще з цього приводу говорить експерт, можемо прослухати вже за мить.
Наша делегация вылетает в Швейцарию, и там будут обговариваться. Этот план, ну, я думаю, что до двадцать седьмого числа все будет переписано вдоль и поперек. Там будут европейские представители, там будут Украина, там будут представители С Ш А, и этот план будет э, переписан. А вот теперь вопрос, примет ли его Российская Федерация. Они сейчас там не совсем согласны, Путин, Путин как-то сомневается. Хотя думаю, что, понимая состояние экономики, если он его понимает, то они за то, чтобы приостановить боевые действия. Но этот план не предусматривает гарантии безопасности, которые не дадут Путину возможность развязать войну там через год, через два или через три.
И результат, это понимают, причем не только в Украине, это понимают, понимают и в Европе.
Тим часом міністр сухопутних військ США Ден Дріскол разом зі своєю командою прибув до Женеви для серії зустрічей з українськими високопосадовцями, на яких обговорюватимуть наступні кроки до досягнення миру. Про це телеканалу Сі Ен Ен повідомив американський посадовець. Зазначається, що до переговорів у Женеві приєднаються державний секретар США Марко Рубіо та спеціальний посланник Стів Віткофф. Головною метою зустрічі є узгодження формулювань перед майбутніми переговорами між президентом України Володимиром Зеленським та президентом США Дональдом Трампом. Зустрічі з російською делегацією для обговорення запропонованого мирного плану також плануються, але не в Женеві. Представник США зазначив, що вона відбудеться найближчим часом, однак відмовився уточнити місце та час проведення переговорів. Раніше The Guardian з посиланням на американські джерела повідомив, що Трамп призначив міністра армії США Дена Дріскола, який дев'ятнадцятого-двадцятого листопада перебував з візитом у Києві, своїм новим спеціальним представником. Зазначимо, що після оприлюднення так званого плану капітуляції європейські лідери, включно з прем'єром Британії Кіром Стармером та президентом Франції Еммануелем Макроном, зізвонювалися із Зеленським, підтверджуючи, що майбутнє України має визначати Київ. Навіть канцлер Німеччини Фрідріх Мерц терміново міняв плани заради розмови. Канцлер Німеччини заявив, що застеріг президента США Дональда Трампа від вирішення питань задля завершення війни Р Ф проти України без залучення Києва та європейців. Далі цитую: «Війни не можуть бути закінчені великими державами через голови країн, яких війна не стосується», цитують Мерца з кулуарів саміту джі двадцять в Йоганнесбурзі західні агенції. Канцлер Німеччини наголосив, що щодо мирного плану США необхідною є як безумовна згода України, так і згода європейців. Він вказав, що йдеться про війну на європейському континенті, і залежно від того, як вона закінчиться, вона матиме наслідки для безпеки Європи. Далі знову ж таки цитую. Якщо Україна програє цю війну і, можливо, розпадеться, це матиме наслідки для всієї європейської політики, для всього європейського континенту, пояснив Мерц. Як повідомлялось, Мерц разом з іншими західними лідерами провів кризову зустріч на полях переговорів Великої Двадцятки в Йоганнесбурзі. Після цього вони випустили спільну заяву, в якій вказали, що наявна пропозиція Трампа є початковим проєктом, який потребуватиме додаткової роботи. За даними джерел Reuters, після зустрічі до США була надіслана сильно перероблена версія мирного плану.
Тож напередодні Мерц першим з лідерів Європи провів з Трампом телефонну розмову щодо мирного плану для України. Розмова була довірливою та зобов'язуючою і тривала близько п'ятнадцяти хвилин. Сторони домовилися про наступні кроки узгодження на рівні радників. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан закликав Є С беззастережно і негайно погодити усі пункти мирного плану щодо завершення війни Росії проти України, який запропонували С Ш А. Про це пише видання «Політіко» з посиланням на лист, який Орбан надіслав президентці Європейської комісії Урсулі фон дер Ляєн. Європейці повинні негайно та беззастережно підтримати мирну ініціативу Сполучених Штатів, йдеться у листі Орбана, який видання має у розпорядженні. Окрім підтримки президента С Ш А, ми повинні без зволікання розпочати автономні та прямі переговори з Росією, сказав Орбан. Політіко наголошує, що Орбан розглядає мирний план Вашингтона як можливість для відмови від фінансування Києва. Орбан у листі заявив, що Угорщина не підтримує надання Європейським Союзом будь-якої подальшої фінансової допомоги Україні в будь-якій формі та не погоджується на ухвалення такого рішення від імені та в рамках Є С, пише Політико. Видання нагадує, що Будапешт раніше послідовно намагався блокувати військову та фінансову допомогу Є С Києву, зміцнюючи зв'язки з Угорщиною та Кремлем та виступаючи проти санкцій, спрямованих на виснаження військового бюджету президента Росії Володимира Путіна. Нині ж стало відомо, що європейські лідери розробили свої пропозиції щодо мирного плану С Ш А, які передбачають, що на Збройні сили України не накладатимуть жодних обмежень. Про це свідчить копія угоди, яку отримала газета The Washington Post. За даними газети, план передбачає повернення під контроль України Запорізької АЕС та Каховської дамби, а також забезпечення вільних проходів по Дніпру та контролю над Кінбурнською косою. Інші територіальні суперечки будуть вирішені після припинення вогню, йдеться у пропозиції. У Брюсселі переконані, що їхній документ заслуговує значно справедливіші для Києва умови та матиме більше шансів на підтримку з боку України. У приватних розмовах лідери країн Є С різко критикують план Дональда Трампа, який неофіційно вважають капітуляцією України. Дипломати наголошують, що запропоновані С Ш А умови фактично змушують Київ поступитися територіями, що, на їхню думку, є неприйнятним як з військової, так і з політичної точки зору. За даними телеканалу Сі Ен Ен, європейські дипломати були шоковані тим, що адміністрація С Ш А повернулася до ідей, які вже неодноразово обговорювалися та відкидалися. Один із дипломатів заявив, що такий сценарій створює пряме запрошення для Росії відновити агресію у майбутньому. Для будь-якого українського лідера прийняти це буде політичним самогубством, а передача укріплених територій військовим, наголосив співрозмовник видання. За його словами, низка європейських Ем Зе Ес уже зверталася до Вашингтона по додаткові роз'яснення, однак отримала відповідь, що навіть американські чиновники не мають повної інформації про план.
У Європі вважають, що нова стратегія повинна враховувати реальні безпекові потреби України, передбачати довгострокові гарантії та уникати рішень, які можуть спричинити повторення російської агресії. Наразі це було все. Дякую, що додивилися це відео до кінця та до зустрічі в наступних випусках. Бережіть себе і слава Україні!